один. Скрінрідер. Скрінрідер – це програма, яка розпізнає все, що відбувається на екрані комп'ютера або смартфона, перетворює це в текст і озвучує самостійно або за допомогою мовних синтезаторів. Скрінрідер необхідний для перегляду сторінок в інтернеті, читання пошти, спілкування в месенджерах, роботи з документами і багатьох інших завдань. Хороша новина: в сучасних операційних системах така програма вже встановлена за замовчуванням: екранний диктор в Windows, Voiceover в iOS, TalkBack в Android. Щоб почати ними користуватися, досить зайти в налаштування пристрою. Якщо їх робота здається незручною або просто не подобається, можна встановити додаткові скрінрідери і навіть кілька одночасно. Популярні програми JAWS і NonVisual Access, N V A. Але для деяких завдань одного, навіть самого просунутого, скрінрідера може бути недостатньо. Наприклад, якщо до втрати зору людина займалася математичними обчисленнями, програмуванням або іншими завданнями, що вимагають точних формулювань і дотримання знаків, і хоче продовжувати в цьому напрямку. У цьому випадку може допомогти брайлівська рядок, пристрій, на який інформація з екрану передається шрифтом Брайля. Такий девайс також стане в нагоді для завдань, де потрібно одночасно працювати на комп'ютері і сприймати сторонні звуки, наприклад, голоси оточуючих. Однак брайлівська рядок коштує чимало, і в більшості випадків можна обійтися і без неї. два. Мовний синтезатор. Мовний синтезатор перетворює текст, отриманий від скрінрідера, з письмового в усний. У деяких додатках, наприклад, стандартних для Windows, iOS і Android, читалка екрану вже має вбудований голос. Проте додатковий мовний синтезатор теж може стати в нагоді. Незрячі отримують всю інформацію від пристрою через звук, і якщо стандартний голос пристрою не подобається або погано сприймається, користуватися смартфоном або комп'ютером стає складно. Синтезатори дозволяють підібрати приємний для слуху голос. Крім того, можна використовувати кілька мовних синтезаторів для різних завдань, наприклад, для листування з друзями на смартфоні, читання книг і роботи на комп'ютері. Це допомагає легше перемикатися між видами діяльності. Також русифіковані мовні синтезатори можуть погано читати іноземні тексти, щоб послухати статтю англійською, стане в нагоді додатковий помічник. Популярні мовні синтезатори Acapela, Vocalizer, AccuVoice. три. Голосове управління. Шукати потрібну кнопку або ярлик програми наосліп не найпростіше завдання.
У цьому допоможе голосове управління. За допомогою команд можна відкривати і закривати програми, знаходити файли, включати камеру і багато іншого. Така функція є в більшості сучасних пристроїв, і щоб її активувати, досить зайти в налаштування. Але якщо її немає або якість роботи не влаштовує, можна встановити додатки для голосового управління. Для комп'ютерів, наприклад, Типл або Lemotis, в них є набір встановлених команд і можливість додавати свої. Звичайно, для роботи потрібен мікрофон. Також корисними будуть голосові помічники, такі як Аліса, Сири, Кортене або Асистент Дусі. Вони допоможуть розширити кількість доступних дій і отримувати додаткову інформацію по голосовому запиту, дізнаватися погоду, новини та багато іншого. чотири. Голосовий набір. Писати короткі повідомлення і навіть об'ємні тексти теж можна голосом. Потрібні лише мікрофон і відповідна програма. На сенсорних клавіатурах смартфонів така функція вже є, а ось для ноутбуків або П К буде потрібно додаткове П З. Якщо важливо, щоб програма не просто розпізнавала мову, а й підтримувала голосові команди, наприклад, ставила розділові знаки за запитом або переходила на новий абзац, підійдуть MSpeech Dictate, розширення для Microsoft Office або Voco. Якщо потрібно, щоб голосове ведення працював в будь-якому полі ведення, а не тільки в конкретній програмі, можна встановити розширення SpeakPad в браузері. п'ять. Навігатор. Ми звикли, що якщо потрібно потрапити в незнайоме місце, можна відкрити онлайн-карти, які самі побудують маршрут і допоможуть дістатися. Але сліпим і слабозорим користуватися звичайними навігаторами незручно. Незрячим важливо не просто знати про повороти, а й розуміти, що їх оточує, це допомагає орієнтуватися в просторі і уникати небезпечних ситуацій. Спеціальні онлайн-карти, які відповідають цим вимогам, можна знайти в магазинах додатків для iOS та Android. Наприклад, OsmAnd, Walk, Microsoft Soundscape, GetThere, BlindSquare та інші. Вони відрізняються інтерфейсом і набором функцій, але в цілому виконують однакові завдання, повідомляють про необхідність змінити напрямок, уточнюють поточне положення, розповідають про місце призначення і попереджають про відхилення від маршруту, а під час поїздок на транспорті оголошують зупинки. Також в них можна відзначати конкретні точки, а не просто будівлі. Управляються такі навігатори голосовими командами і жестами, наприклад, подвійними натисканнями по екрану або струшуванням смартфона. шість. Розпізнавач предметів.
Незрячі визначають предмети на дотик, але це не завжди можливо, наприклад, номінал купури. Існують мобільні додатки, які роблять це за них: Google Lookout, TapTapSee, Envision A I, Визначник купюр, Blind Droid Wallet та інші. Щоб отримати інформацію про предмет, потрібно навести на нього камеру і зробити фото, а додаток назве те, що бачить. В деякі можна завантажувати зображення з галереї. Розпізнавачі можуть визначати не тільки предмет, але й його колір, корисно при покупках. Є й інший спосіб для сліпих і слабозорих дізнатися, що навколо, і прочитати написи без шрифту Брайля. Ця програма Be My Eyes, вона з'єднує людину з бачачим волонтером, який розповідає, що знаходиться поруч, і допомагає виконати потрібну дію. Be My Eyes можна використовувати для вивчення об'єктів, читання тексту на упаковці, орієнтації в просторі або навіть щоб перевірити, чи поєднуються кольори одягу. сім. Тифлокоментування. Тифлокоментування, аудіодескрипція – це опис того, що відбувається на екрані або в житті, зовнішності, емоцій, рухів, погоди, місця дії або декорацій. Воно допомагає незрячим розглядати картини і музейні експонати, дивитися фільми, відео та вистави. Тифлокоментатори або пристрої з передзаписаними коментарями є в деяких музеях і театрах, їх можна запросити і в кінотеатрах, але тільки для українських фільмів, що фінансуються державою. Також є програми з такою функцією, але їх бібліотеки обмежені. Наприклад, в «Мистецтво вголос» є записи для кількох фільмів, серіалів і театральних постановок. Радянське кіно з аудіодескрипцією можна подивитися на YouTube-каналі «Київнаукфільму». Ще один корисний додаток – «Опиши мені». Словесні описи зображень. Воно містить базу картин, фото і відеороликів з тифлокоментаріями, а якщо потрібного контенту немає, можна попросити волонтерів скласти персональний опис, його надішлють на пошту.